Всім привіт! Хочу поділитися з вами своїм таким спостереженням, напрацюванням, новинкою. Комусь новинка, комусь не новинка. Можливо, комусь буде цікаво. Значить, коли я почав займатися бджолами, думав, буду на пенсії займатися, але так склалося, що раніше. Я дуже радий. Це дуже цікаво, це, так скажемо, як хвороба для рибаків. Є рибаки, які не можуть <laughs> без риби. Не суть їм не в рибі, а суть в самому процесі. Так само і тут. Ну, почав я займатися, в товариша взяв. Ми з ним обмінялися, я йому вулики, він мені відводки. Ну, і почав розузнавати, які ж вулики кращі. Ну, він каже, Дадан, лежаки. Ну, це такий стандарт, якби, не знаю, чи він правильний, вирішувати вам. В лежаках добре вивчати, як взагалі, ну, бджолосім'ї розвиваються. Для початку, можливо, і воно, ну, цікаво, щоб вивчити не з книжки, а в процесі, як воно дійсно є. Але ж я постійно думав, ну, то ці угли, як у вуликах, ну, от як отут, наприклад, це дуже, до речі, теж хороший варіант вуликів, це український. Бо може тут лягати рамка 145 і українська. І мені завжди угли, от щось вони мені не йшли, ті угли. І я почав помічати, що в углах дуже назбирується багато воскової молі, личинок. І діток завжди така традиція була раніше. Ну, хто ставив, хто не ставив, в куток дітей ставили, які варакузили, вредничали. А чого в куток ставили, то й мало хто знав. Діти швидко в углі обесточувалися. Угол, він, ну як пояснити вам, він забирає енергетику. А те, що на углі сидіти не можна, бо не женишся, то тут навпаки. Угол, який зовнішній, він навпаки стягує енергетику. А такі, як у вуликах, вони забирають. І от якщо у нас є клуб в квадратному вулику, він випромінює свою частоту, свої вібрації 525 Гц, здається. До речі, це частота сердечної чакри.
І думаю, ну що ці угли, вони ж постійно іскажають. І в природі ж немає. В природі не одна тваринка, не одна пташечка не робить гніздо, будиночок, нірку квадратну. Максимум восьмигратні. Ну, соти у бджіл восьмигранні. Ну і все кругле. Круг це круг, купол, це ідеальна форма. І по теплу, по енергетиці. Ну, у творця все продумано. У нас планета кругла, купол. Наше біополе форму яйця має, і яйце теж неспроста такої форми. Ну, почав думати, думаю, як що зробити вулик круглий, це складніше, щоб максимально там був природній розвиток, як от в дуплах бджоли живуть. Думав відкриватися, думаю, це ж там треба рамки круглі. А одна близька людина підказує, що вже є таке. Зайди в дюкерів ви вже розробили. І дійсно, вони вже, у них більше напрацювань, вони більше років цим займаються. То якби я передивився, мені сподобалося. І хочу поділитися з вами. Зробили ми от принцип, максимально наближений природній принцип розвитку життя бджіл в природі. Ось так вони виглядають. Вулик дупло, скажімо так. Там є прорізи. Ті прорізи зверху мають бути, коли колода встановлюється, для того, щоб бджоли відтягували язички, щоб вони були рівненькі, з відстанню однаковою. Робляться прорізи і воском гарячим проливаються. Чим воно мені сподобалося от в дюкрівих, я так планував просто от колода і думав, може, що буде відкриватися. А вони зробили, отак вона роз'єднується. І ізюмінка тут в чому? Зараз я вам покажу. Ага, я закрутив. Так, зараз.
А ізюмінка тут от у цій перегородці. Я вже так пробував в Даданах, тільки квадратною перегородкою розводив маток. Дуже хороші матки виходять, дуже якісні. Там виходить матка якості тихої заміни. Значить, що ми робимо? Коли ми заселили бджіл, там з тієї сторони є льоток, вони літають по центрі. По центрі вони вилітають. І де є прямий доступ, як правило, матка там починає сіяти. З центра вони сіють. Значить, у нас якби воно буде закрито. Так, не зовсім удобно. Все, скажімо, воно закрито. Перегородки поки що немає. Бджоли десь кінець травня. Ну, дивлячись, як погода, як буде взяток. Якщо буде погода дозволяти, значить травень, середина, кінець травня вже досить вони добре розвинуться, вони вже наліплять. Що ми робимо? Ми відкручуємо. Ми відкручуємо і вставляємо оцю перегородку. Матку не треба шукати. Чим плюси? Це якби для людей такий варіант, в яких і немає багато часу, і не всі можуть швидко матку знайти. Когось може зір бути погано, когось ще щось. І ми що робимо? Ми вставляємо цю перегородку. Оце віконечко, щоб було відкрите. Ось так ми вставляємо, значить. Все, ми вставили і назад закрили. І приходимо. Матку не шукаємо, вона або тут лишилась, або тут. Все. Розплод є з одної сторони. Бджол паніки немає. Через те, що вони сюди проходять, вони себе сиротами не вважають, вони відчувають запах, але гніздо розділене. І вони не спіша будують якісні маточники. Їх багато не буде. Далі через 10 днів, здається, там 10 днів, в календарі подивитись, календар матководів, скільки днів, коли запечатають. Все, через 10 днів маточники мають бути закриті. Ми достаємо і закриваємо. Бджоли сюди спілкуються, запах ще в них є. В них все нормально, паніки нема.
І далі ми все закрили. Що ми робимо далі? Оці льотки. Оце от я не сказав. Льотки оці відкриваємо. Коли ми перегородку поставили, льотки відкриваємо з двох сторін. Льотки відкрили. Все. Бджоли розділені і літають з різних сторін. Якщо ви хочете сім'ю медовик, десь, ну, вже літом, коли буде основний у вас взяток, там вже дивитесь, що у вас, який він, в який період, що у вас насаджено, які поля чи акація. Матка проходить 20, ще як запечатали, там, здається, 20 днів. Ви відкриваєте і забираєте перегородку. Все, ви перегородку забрали. Що у вас відбувається? У вас постійна заміна якісної матки, молодої. Бджоли виберуть якісну матку. Як правило, це завжди буде молода матка. Ну, дуже рідко буває, що щось з молодої не так, або буває, що на обльоті можуть пташки з'їсти. Все, у вас є молода матка, 90% молода свіженька матка якісна. Бджоли багато. Тут розплод, тут розплод. І вони вам зберуть якісного багато меду. Сотового меду. Далі вже осінню, восени ви відкриваєте. Відкриваємо, значить, і зрізаємо язички. Будуть круглі. Можете подивитися на каналі Дюкарєвих. Вони вже, в них більший досвід. Гарні будуть язички, це дуже буде гарний, якісний мед. А ще якщо десь вивести в ліс, все, ви зрізаєте. Можна зрізати такого. Один рік. Один рік отак ви зрізаєте з одної сторони. Інший рік ви зрізаєте з іншої сторони. Все, вони зимують на своєму меді, не без якого цукру. Або знімаєте потрошки з двох сторін отак. То вже будете бачити. І все, максимально, чим мені подобається цей варіант, бджоли живуть максимально в природньому Максимально природнім середовищі. Кому цікаво, кому сподобалося, ставте вподобайки. Кому не цікаво, то ставте дизлайки. Там лишимо, мабуть, telegram-канал в описанні знизу. Пишіть, цікаво вашу думку. На все добре.